Довгі століття людство жило в дуалізмі. Розум окремо, матерія окремо. Ще з сімнадцятого століття Рене Декарт укріпив це переконання. Світ – це механізм, підпорядкований законам, які можна описати, передбачити. Матерія – це сфера науки, розум – це сфера віри та релігії. Так закріпилась ідея, що думка не може прямо впливати на матерію. Вона була розділена. Ісаак Ньютон ще більше зміцнив цю модель. У його класичній фізиці світ був упорядкованим і передбачуваним. Ньютон вважав, що усе навколо – це тверді тіла, що рухаються за чіткими законами. А людина – це таки собі пасивний спостерігач, майже без права змінювати саму тканину тієї самої реальності. У цій парадигмі не залишилось місця для сили думки. Усе вже визначене. Людина скоріш була жертвою, ніж творцем. І до сьогодні більшість несвідомо відчуває себе саме так. На початку ХХ століття Альберт Ейнштейн показав, що маса та енергія – це не різні речі, а дві форми однієї сутності. Його відоме рівняння E дорівнює ем це квадрат стало переворотом у науці. Воно зруйнувало непорушну механістичну картину Ньютона, де світ здавався твердим і незмінним. Цей злам показав інше бачення. Матерія не холодна і мертва субстанція, а лише форма енергії. А значить, все в світі живе енергією.